Пау, пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в оцей знов таки чудесенький режимчик. Залетів я разом уже на цей раз з Санючком.
Йоу, Дімончик!
Коротше, Саня, в двох словах, що нам треба робити? Бачиш костюми?
Бачу.
Їх прийдеться буде купляти. Пішли далі.
Я вже купив.
<laughs> Да?
А ні, мені не хватає грошей.
А, що ти мене обманюєш? Ось до в нас є голови. Е, в мене скільки там? Я можу, напевно, ось до... Так. О, да, диви. Нормально?
Обалдеть, чувак!
Ну ти ось сварочну можеш діти. Хіба що.
Я вдів.
<laughs> Обалдеть. Оце ми кенти.
Нормальний. Я сварщик, братух.
Та я вже поняв.
<laughs>
Диви, бачиш, це наш генератор. Він відповідає за нашу базу. І тут періодично ось до є бензинчик, треба буде підливати, бо ну, може статися халепа. Да, є бургер, хочеш там їсти, прийдеться покушать.
Да, да. А він появляється сам, цей бургер тут, чи треба десь його шукати потім? І я застряг. А, все нормально.
Да, да, його треба буде шукати. Ось до є outside. І е, що по чому? п'ятдесят баксів жовтий. А, оранжевий то сто п'ятдесят доларів. Це тобі не хухри-мухри.
Item shop. Тут сидить жук, який нам продає.
Да, є item shop.
Ми йому світ, значить, підключаємо. А він тут нам продає щось.
<laughs> Він такий хитрий перець, поняв?
Угу.
Що нам треба робити? Ось до виходимо outside і, коротше, ти бачиш тут всякі приколи, бачиш, ось до котик лежить там, якісь всякі конуси, поняв? Ти це підбираєш. Бамц, бачу.
Угу. Бензина багато, диви.
Бензина, кстати, вообще обалдеть багацько. Я такого ще... Його от прям в натурі багацько, диви. <laughs> Що це за подгончики?
Чувак, у мене, у мене чотири слота в бензині, у мене є два кота і чотири бензина. Пішли занесемо.
Все, да, тепер йдемо заносимо. Бензин бажано, напевно, м- не продавати в основному. Поняв?
А кота?
А кота можна продати.
Реально?
Ну да. Воно, бачиш, sell scrap. У мене, до речі, є скрап.
Да, я прийшов, sell.
Я ось тут зараз тако продам його. А як продавати? Ага, ось тако бебемц.
Вибираєш і продаєш. А бензин я можу сюди запхати.
Да, да, да.
Опа, опа, все, в нас соточка, братух.
О, все нормально.
А як остальне покласти?
А на к'юшку скидаєш.
Поняв, нормально. Погнали, пошурували, чувак. Ми можемо вообще тут жити скільки хочеш, уже третій день.
Ну, прикинь, а ми тільки зайшли.
Ну, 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 чувак, давай жити, жити, пішли фармити. Я хочу калаша.
Жити, жити. Да, я теж б не відказався б.
Тут є зомбі?
Да, тут є зомбаки, воно, до речі, справа біжить, уже там такий серйозний перець. Оці всі штучки забираємо і диви, ось якийсь мотор лежить. А ну?
Та ти лутай ті мотори, в мене вже місця немає, несу бензин додому.
Все нормально, все нормально. А ну, я поп'ю блоксиколи. Хорошо, блоксикола вес... цей, ем, їду нам восстанавливає, поняв? Якщо що, тобі на заміточку.
Угу. Поняв, поняв.
Ну, я, по ідеї, зараз тільки що так нормально прям набрав. Слухай, у мене зараз мотор, мусорний бак. Мотор, по-моєму, стоїть вообще там космос грошей.
А конуса нельзя продати.
В смысле нельзя?
І кота теж. Я не можу продати нічого.
Sell. А я продав.
А я впав.
<laughs> Ти вообще впав, да. Диви, мотор триста п'ятдесят коштує, обалдеть. І мусорний бак сто десять.
Чувак, це жирно.
Це супер жирно, чуваче. Ми щас тут таку халабуду настроїмо, я тобі кажу. У мене, до речі, сімсот баксів, я б уже ось до...
Старина.
О, Старіна, а що ти купив?
Нема стріл.
А мене взагалі, ти поняв, просто з пустими руками. <laughs> Приколи, да.
Да? А я вже викинув, і в мене воно все одно пропало, але в руках типа держу.
Братуха, це аномалія, поняв?
Забагалось.
Це аномалія.
Це аномалія, чувак.
<laughs> Сталкер два сюди добрався теж.
Це капець. І у мене дванадцять баксів все на все лишилось. Надо піти щось толкове знайти.
А в мене тридцять два. У мене, до речі, костюм тепер супер прикольний. У мене двадцять п'ять протекшена, я тепер можу взагалі гуляти. Мені тупо байдуже.
А?
Ну. Тут, до речі, в хатах.
Капець, у мене вообще біда.
Тут, до речі, в хатах часто густо спавняться прикольні штуки. Так що, якщо можеш зайти в хату, то, ну, бажано не пропускати.
Да, я знайшов бургер.
Ну, можеш похавати бургера землі радіоактивний.
Я похавав, нормально в мене. Кстати, protection у мене зелений піднімається.
Нормально.
Тут, типа, трохи радіації.
Да, і оце тоді, коли вона, коли вона піднімається, тобі треба ховатися, йти назад. А, привіт.
Блін, я теж злякався, чувак.
<laughs> Це, оказується, ти тут.
У мене є два мусорних бака.
Вони кожен по сто десять баксів стоять, чуваче.
Серйозно?
Це прям, да, це прям ульот.
Чувак, я знайшов золоту голову.
Золоту голову?
Да, золотий капюшон з крилами.
Обалдеть, а я не знаю, скільки він може коштувати. Ну, може баксів, скільки думаєш, чотириста п'ятдесят буде?
Я думаю, сімсот, чувак. У мене вже зелене до максимума піднімається.
У.
Мені треба свалювати.
Ну, да, да. Зараз, якщо помреш, буде неприємно.
Це я вже, типа, загуляв трохи, да?
Та трошки да.
А, чувак, а я не встигаю.
Халепа, Саня.
Я думав, що зелене піднімається, коли біда, а в мене тут халепа, Дім, я... мені погано.
<laughs> Якось живий, не знаю.
Чувак, я забіг додому. Все, спадає.
Все, нормально. Живий та й добре.
Йо, так, чувак, а ну, sell. сімсот баксів!
Капюшон сімсот баксів?
Да.
Обалдеть, улют. Як ти так попав? Ти знав?
У мене... Чувак, у мене тепер такий самий костюм, як у тебе.
Нормально.
А противогаз це треба дні прожити, да? У мене вже сім, я можу отакий вдіти. У мене тепер двадцять п'ять protection.
Тебе двадцять п'ять протекшена тільки із-за костюма, поняв? Костюм дає протекшн. А шляпа, яка в тебе буде геть байдуже, хоч ота з Team Fortress.
А. А, чувак, я поняв.
Ага. Все, нормально. Бензик залили, можемо йти далі. В мене є триста вісімнадцять баксів. Тебе, тебе арбалет, да, обичний?
Та в мене його немає, викинув, але в мене забагалось, типу він є. Його треба знову купити.
Обалдеть. Ну давай я теж куплю. Все, я купив. Нормально.
Ну я його все прийняв, а в мене він типу в руці.
Все, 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 нормально.
О, да, розбагалось, слава Богу.
О, обалдеть. Ти бачиш якийсь мерч?
Що там, що там?
<laughs>
Да, да. Це туди краще не попасти, да?
Ну, напевно, я думаю, да.
Чувак, тут зомбі.
Чувак, то їх треба вбивати. По десять хп зносим.
Вали його, Дімон!
Та я стараюся, все нормально, тихо. Диви, бемс.
Убили, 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 нормально.
Нормально, нормально, нормально.
Можна залутати?
Напевно, ні.
Напевно, ні.
Нам би ще оцього ось довбити. Ану. Опа, я загрів його. Help me, help me. Не надо, не бийся, не бийся.
Іду. Попав.
Хух.
Все нормально, живем, живем.
Хорошо, нормально. Все, погнали.
Тут може бути лутікс хороший.
Да, там воно щось є, бачиш? І вони наче на зло охороняють його.
Да.
Я знайшов блоксі колу.
Це кіт.
Поп'ю.
А я кота. Я б на твоєму місці цього не робив.
А що нам робить?
А кіт... Я піцу знайшов кусок.
Щось украв. Да. <laughs> Украв, прикинь, через стіну.
Чувак, ну. О, я знаю, де є лутікс.
Откуда?
А я бачив.
А що ти бачив, поділись? <laughs>
А не скажу.
Я тут теж знайшов і конус ось до, і бензин, болт.
Ну мене вже прям ковбасе, поняв? О, я знайшов ще один торт.
Ну, ще нормально, у мене поки що чуть менше половини.
У мене теж чуть менше.
Ну, скоро треба буде додому йти.
А що значить мої сердечки майнкрафтовські?
Ну, твої хпшки.
Типа, коли мене буде бити, то в мене буде по Х П сносити, да?
Ну, напевно, да.
То ти ж виживав, а не я. Я вижив десять днів, тут зомбі.
А я ніколи. <laughs> Я ніколи не, не цей не получав damage.
А, чувак, за мною два зомбі біжить. Помагай, братух, вони, вони бистріші, ніж я.
Братуха, я бачу тебе. Давай, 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 та ти ж за угол їх не той завів.
Та я що тебе бачу, я на них дивлюсь.
Помагай, помагай, все, хорош.
Блін, воно мене задамажило. А, я регенюсь, все нормально.
Да? Обалдеть.
Да.
Нормально.
Чувак, тачку можна купити.
Да, подивись за що.
За Robux.
<laughs> Прикинь.
Ну, я щас продам торт. Скільки цікаво дадуть грошей. п'ятдесят баксів, ладно, не буду. А бензин?
п'ятдесят баксів.
п'ятдесят.
<laughs> Не можна, не можна бензинчик продавати.
Бензин нельзя продати. А кіт?
Його можна тільки заливати, поняв?
Тоже ерунду. Я понял. Ладно, залию бензика.
Такі історії.
З'їм торт. І, короче, я готовий.
Да. Ідемо знову в вилазку. Це все теж робоксів коштує, не дивись тут. <laughs>
Та я хотів подивитись, прикольна гра, я хотів вижити, знаєш, скільки днів, прям капець.
Вірю, вірю. Але щось пішло не по плану, да? Там зверху, до речі, луту багатецько є так.
Ні, поки все норм.
Надо туди забратись.
На, типа, на криші?
На оцьому мостику, да-да-да.
Ой, на, на дорозі?
Да.
Угу.
Ось до якось отут того, напевно. Опа.
Да, якось так.
Нормально. Це мій мусорник бак. <laughs>
Ти задовбав!
А ти думав, да-да-да. Оп, мій болтик.
Я болта получив якогось.
Я теж взяв болт. Воно забагалось?
Тоже ж?
<laughs> Диви.
Та, мабуть.
Ось у мене є болт.
Та тоже, да, болт?
Не. Та й нормально. Ну, в мене, в принципі, вже все, всі руки зайняті.
Чувак, чи нас? Да?
Да. Ага, тобто ти не хочеш мені допомагати, да?
Я, я знайшов ще металу.
На мене тут зомбі біжить.
Та йду, помагаю, не парся, щас, щас дам тобі плюху, не очкуй, чувак.
Все, нормально, нормально.
У мене болти є якісь жорсткі, поняв? Типу багато болтів.
Багато болтів?
Да, да. А що ми можемо таке построїти або купити, серйозно?
М, Ну, напевно, саме серйозне, це треба дивитись оцього жовтого кендюха.
Да?
Ну да.
А що ти саме класне тут купляв?
А я не помню. Напевно, костюм. А який?
Оцей зелений?
Ні, я, мабуть, оцей такий бірюзовенький купляв, бач, дві з половиною штуки.
А, то ти нуб.
Я просто не помню. Та ні.
У мене тільки вообще триста вісімдесят доларів. Мені треба нормально назбирати.
Ну, у нас, до речі, є armor даже, є фонарик налобний, прикинь. Пігулки, якщо що.
То значить, десь можна йти туди, де темно.
Ну, да. Тут, якщо купити, я думаю, оце такого там сімдесят п'ять protection костюм, можна десь буде в якусь шахту піти.
О,
Я так, в принципі, думаю, да.
Чувак, ну я бачу тут, як виходити з бункера, йти направо, там є великий ангар.
Да?
Угу.
Ну, можемо туди попробувати сходити.
Я би пішов, але просто проблема в тому. А, там навіть хата є, в якій топиться, поняв?
Прикол.
Але я боюсь, що в нас протекшена не хватить на костюм.
Ну да, це може бути проблемою. Я вже бачу цей ангар, да. А я бачу хату, про яку ти казав, що там топиться. Вона, мабуть, не топиться, вона.
А, там, там костер, то не хата, не хата.
<laughs> Вона просто горить, да. <laughs>
Там далі є костер, поняв? Вогнище.
А, да, я бачу за хатиною цею. Обалдіть жорстко. Ну я й тебе, воно, в принципі, бачу недалеко.
Та я тут капець лута налутав. Тут ще купа всього, чувак, біля цієї хати. На мене вже в повні рукава.
Да, я поняв. Ну я ось от підійшов тільки.
І в мене, оце я сюди тільки прийшов, я сюди тільки прийшов, у мене вже третина е, цього, поняв? І за тобою загрився, чувак.
Да, да, да.
А ні, він вже за мною загрився.
Погано.
Мені вже погано, Дім. Я би купив би кращого арбалета
Ну, хоча б да.
е, і кращий армор. І тоді можна туди піти до того ангару.
Я бачу тут вообще біля цього ангара, чуваче, так багато блискіток.
Угу.
Тут реально купа луту.
А тобі там нормально? Не б'є тебе?
Ну, в половину поки що набрало. Ну, навіть не половину, менше, в принципі.
Подивись, бо ти ще повернутись треба.
Ну, оце ж, да, да. Ну, я, в принципі, ось забираю болт. І іду вже.
Надо дивитись, скільки ти витрачаєш, поняв? І потім е- розраховувати так, що тобі ще ж повернутись треба. Значить, так само набереться, поки будеш повертатись.
Ну да.
Тому така справа.
Ну, я, в принципі, думаю, що я встигну добігти без проблем великих. Ну, або я, по крайній...
Ну, давай, давай.
<laughs> Я принаймні на це надіюсь. <laughs>
<laughs> Так, я йду продавати всяку ерунду.
Ну, в мене таке відчуття, що мені щось геть погано.
Так, це коштує п'ятдесят баксів. Це коштує сто десять баксів. Це коштує шістдесят, а це п'ятдесят. Коротше, ерунду я напродавав, чесно.
Ну, ну, в мене один скраб такий, типу, ржавий, два нормальних і болт. Ну і котик. Я думаю, я, напевно, зараз вообще принесу купу.
А, тут вона, да, налобний фонарик. Тотем безсмертя. Армор можна купити.
Да, можна. Я ж казав, бронежилет можна купити. Ти чим слухав?
А, чувак! Можна купити ра- антирадіаційні пляшці, таблетки і піти туди. Вони п'ятдесят доларів коштують.
А вони антирадіаційні?
Да.
Лол. А ну давай подивимося, я ось зараз назбирав купу штук. Ось це п'ятдесят доларів, сто тридцять чотири, я вообще щось кажу.
тридцять чотири, сто п'ятдесят.
Не, не, не так багато, як я думав, прикинь.
Так, у нас, звісно, трохи є проблема, друг.
А, да, друг, є проблема. <laughs>
А я той бензин не збирав, думав, вже не надо.
Ну, в принципі. Та да, якось так він швидко почав уходити у нас.
Да.
Цікаво. Ну, у мене є тисяча триста дев'яносто доларів, поняв? Я це думаю.
Тисячу скільки? Купи, купи мені таблетки і собі.
Да?
Да. І пішли туди.
А що ти не купиш? Та що, грошей нема?
Хм. Ні, ну в мене менше, ніж у тебе.
Наскільки?
Ну, в два рази.
Чесно? А що ти там сховався?
Чувак, я тобі продав, що хочеш, давай.
<laughs> Ага, на.
Старина, у мене арбалет пропав опять.
Може, ти його продав случайно?
Ні.
А як так?
Це просто халепа, чувак.
Чувак, це просто біда. Що робіть?
Ні, ну прикинь, нема арбалета.
<laughs> Ну мені, кстати, мені п'ятсот баксів, і я зможу пістоль купити.
Ладно, куплю новий. Угу. А я купив желізний арбалет.
Давай, будеш мене дефать.
Давай, пішли. Ти мені таблетки дав.
Пішли, пішли. Тут котик біля хати заспавнився. Мій котик.
А, ну бензин спавниться, типа, все окей.
Да, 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 то тут багато що спавниться насправді то. А ми куди йдемо?
Чувак, я знайшов опять цю шляпу, яка сімсот доларів коштує.
О, це нормально.
Скажи.
Ну.
Щас я її піду продам і вернусь.
Ой-ой. На мене зомбі загрився, да.
А ти туди, да, пішов?
Ну я зараз вернусь все одно.
Ну ти там розбирайся, да.
Ага, да-да.
Да-да.
<laughs> Да-да.
Так, я цим бензином це закидаю все. В общем, нормально. Живем, живем, пішли.
Так, почекай, зараз я теж скинуся трошки.
Угу.
На пістоль мені, звісно, не хватить, проте, в принципі, то, в принципі, то тисяча п'ятсот сімнадцять. Ну,
А скільки ти на пістоль не хватає?
двісті, там, скільки? двісті п'ятдесят доларів нехай не хватає.
Да?
Ну да.
А я щас ще піду продам, чувак.
Обалдеть ти, Жорик.
У мене вже вісімсот вісімдесят. У мене є арбалет. Але все-таки пішли туди, ото де жорстко там.
Ну, щас підемо, давай, я ще трошки скинусь. Буквально трошечки мені по це дозбирати, щоб купити пістоль, та й все. І можна буде йти.
Ти хочеш туди з піст... У мене опять пропав арбалет!
<laughs> Я не знаю, чого так, але щось ти робиш не так.
Так, це... Я більше пушку тут не куплю.
<laughs>
І я випив антирадіаційні таблетки.
Хорош. І як?
Ну, не дуже.
Да. М-м, а я думав, щось вкусне. А ти кажеш, не дуже, да?
Ех, да.
Як, як прикро.
Ладно. Як прикро. Куплю обичний лук уже опять. Куплю собі таблетки. Пішли.
Щас! Я, походу, зараз куплю собі вже нарешті пістоль.
Давай, давай, будеш дефать мене.
А, а ще що? На тобі лук, старіна.
Ну я ж тебе дефав.
<laughs>
О, я піду один продам.
Бемц, пістоль. Ууу, а ну. Де? <laughs> Що, не продався чи що?
Нормально. Не продався, ні, не зміг.
Ех. Да, не продається, лол. У нас, до речі, нам бензинчика треба підлить.
А якщо ми будемо не дома, а бензин кінчиться?
Ну, напевно, буде біда.
Да?
Ну да. А що ж? А, я, до речі, походу, теж випадково випив ан- антирадіаційні таблетки. <laughs> Ну, щас.
Давай, давай, пішли, пішли, нормально.
Щас, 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 ще щось і куплю одну, одненьку і пішли. Все. Let's go.
А ти вже туди, да?
Давай, я йду.
А, да, бачу, бачу.
Да, да, я йду.
Go, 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 go.
Я прям попід край, щоб на мене ніхто не загрився, бо в мене арбалет поганий.
Да, да, правильно, правильно. Мені цікаво, скільки в мене на моєму пістолі демеджа, поняв?
Ти щас провір.
Він же ж неспроста коштує тисячу, скільки там, сімсот баксів.
Ну, то провір.
Да?
Ну.
Ну.
п'ятнадцять?
По двадцять. Але він ще й не дуже точний. <laughs> Ну, в принципі, якщо стріляти впритик до зомбака, то нормально.
Я поняв. Ну, пішли, пішли до цього ангара.
Пішли, пішли, пішли.
Давай, давай, давай.
Я, правда, трошки голодаю, поняв, у мене є з цим проблеми.
Ну, надо на вулиці підбирати всяку ерунду і їсти.
Ну, я понімаю.
А ну йди за мною, давай, давай, давай.
Давай, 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 я йду.
Тут ось є приколи всякі.
Пішли. А ти просто запригни через вікно.
А я не хочу, я хочу до цього вогнища, нам, на, на- нам та хата не надо, там нічого нема.
А, поняв. Я думав, ти в хату хочеш.
А ну, помагай.
Бам, диви.
О, ну ти прям добре дамажиш.
Ну, easy peasy.
Так, а тут бери блоксі колу.
Да. Я там бачу, що недалеко піца є.
Чувак, тут за стеклом купа лута, болти всякі, таке, поняв?
Да, там і гамбургер є.
Да.
О, я бачу хавки. Море хавки. Мені це треба. Бем-бем. О, все, чиназис, я не голодний. Більше.
А я можу тільки чогось брати чотири лута, а не шість.
А, в Денчика, по-моєму, теж такий самий баг був. <laughs>
Да?
По-моєму, да. А це десь тако якраз на двадцять, там якийсь там день, у нього теж ця штука залагала.
Капець, чувак.
<laughs> Приколи і розваги.
Так, ладно, вип'ю таблетки. А, вони нормально скидують, кстати.
Але не full, да?
Ні, не full. У мене була половина, осталась четверть. Я не можу туди зайти, поняв?
А як, а як нам в натурі туди зайти, да?
Я.
А може через зверху тут того по цим штучкам?
А, отут, навірно, да. Капець, там зверху лута воно якогось жорсткого, да? Мотори якісь.
Да, там всяка разна штучка є. Але як забратись, непонятно, да.
Ну, я не знаю, як туди попасти.
А може в вікно те запри...
А, ну там у вікнах теж. А може я попробую злап- розбити вікно пістолетом?
Думаєш, це так працює? <laughs> Ні, ні, не розбивається.
Ну, у мене ні.
Короче, якесь намахалово, ти поняв?
Та я поняв, да. І як туди попасти?
Зап...
А, може сюдою, диви.
Де?
Ось і сюдою, сюдою.
А, може, може, да. Ну, в нас дуже швидко набирається радіація біля цієї штуки.
Да, я зайшов сюди. Ну, у мене вже більше половини радіації, чувак. Я вже тут не можу жити.
Ну, да, да. Розумію.
Я вже побіг додому.
О, мені дали ачівочку. двадцять п'ять днів.
Да, двадцять п'ять днів у мене теж.
Чиназис. Але в мене вже так багато радіації, це халепа. Чи доживу я додому? Це запитання не з легких.
Живий, Дімон!
<laughs>
Я, якщо що, щас дома куплю пігулки і принесу тобі.
Хорошо, це ти класно придумав, до речі. Якщо буду помирати, то хоч в мене є якісь шанси.
Ну да, да. Ну я, правда, щас щось продам. Капець, тут біля дому вже п'ять зомбаків.
Надо буде провести зачистку зараз.
Ну, правда, в тебе тут і так скоро зона проведе зачистку з тобою.
<laughs> Ну, трошечки да. За генератор потрібен газ.
Чувак, генератор, да, да.
Братуха.
Туди заходить, воно відкрилось.
Проблема. Ой-ой.
Тепер радіація набирається й дома.
Не прикольно. Поняв, чим більше днів, тим якось більше газ тратиться на цю лабуду.
Да. Так, я включив.
Так, ну в мене є проблема, в мене прям вообще капітка. Є шанс, що я можу зараз померти.
Я, я йду, йду. Так, купляю пігулки. Бемц, є.
Ой-ой.
Йду. Ти де? Ти додому хоч ідеш? А, то ти встигаєш.
Я отут, да, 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 да.
О, ти кота викинув.
Жити, жити, жити. Фух, все. Я вообще прям на міліметр. Просто. Як же ж мені пощастило.
А те ХП начало кінчатись чи ні?
Ні-ні-ні, в мене там ще, ще б трошечки, поняв? І все. А в нас бензина нема.
Да, я весь потратив.
Опа-па.
Щоб, щоб включити генератора.
Поняв. Пішли добувати бензин.
Погнали, чувак.
Ну, у нас, в принципі, під хатою все купа валяється, так що, якщо що, то бім-бім-бум-бум, поняв?
Ну, це не купа.
Ну як? Ну, ми тут сумарно шістдесят літрів вже знайшли, прикинь.
Ну да. Тільки я можу взяти тільки двадцять.
<laughs> Я поняв. Ну, в мене шостий слот теж перестав працювати чомусь. Не знаю чому, але й тим не менш. Да, біда, проблема. Як виживати, Санчело? <laughs> Походу, є такий прикол.
Тімон, нам тут халепа. Ми просто вже. Ми, ми, ми вже не то, що досліджуємо, ми вже виживаємо. Нам треба тупо бенз. А я можу носити з собою тільки дві каністри.
Це якийсь жах.
Це не то, що жах, це біда.
Це біда, проблема, чуваче. Досить таки неприємно. Ну да, да, в мене щось не працює один слот, прикинь. Шостий.
Так у мене два вже не працює. У мене спочатку один не працював, потім два.
Це просто мем якийсь, це не режим, це мем. Дру...
Режим то цікава задумка, поняв, но
Реалізація, конечно.
проблема в тому, що нема як нормально працювати.
Да, у нас вообще поки що не виходить якось далеко зайти від дому.
Спочатку бензик тратився чуть-чуть, а вже капець.
А щас вообще не встигаєш вийти, а вже двадцять літрів нема. І що робіть?
Ну, ми доживаємо останні дні в цій зоні, Дім.
<laughs> Ну ти якось так сумно про це говориш.
А що тут веселитись? Тут халепа.
Ні, то треба ж бути на позитиві.
Чувак, я такий позитивний.
Да, я чую, який ти позитивний.
Я позитивний герой.
Ну диви, от я тільки буквально на п'ять метрів відійшов і двадцять вісім літрів воно з'їло.
Да?
Да.
А чому воно так з'їдає багато?
<laughs> А я не знаю.
Тут, напевно, треба грати великою командою, щоб один ходив, бензин таскав, другий щось досліджував.
В принципі, мабуть, мабуть. Я думаю, якщо підписники заберуть тут багато лайків, то може майданчика сюди покликати якось і втрьох залетіти, да?
Ну, заставили би його бензин носити.
Один на хавці, другий на бензині. Ну, були б в маслі.
Ну, один пушку купляє, другий костюма.
Потім помінялися.
Ну.
Та й чиназис. Ну ось, я зараз недалеко так достатньо від дому відійшов. Несу сорок літрів бензину. Зараз побачимо, наскільки вообще це було вигодно. А я бачу, у тебе вообще там заруба, да? <laughs>
Та тут заруба.
Ти проводиш зачистку.
А, впав в бункер, прийшов зомбак! Я вбив.
Оце ж. Ну, хоч так.
Ну, було ще вісімдесят літрів, уже п'ятдесят два.
Обалдеть, чувак.
Уже п'ятдесят.
Та ну це прикол. Я, я буквально виходжу, приходжу назад, і все, що я роблю, це тільки бензин тягаю.
сорок дев'ять. сорок шість уже, Дім.
Йо-йо-йо.
А, сорок чотири. п'ятдесят чотири. Коротше, дивись.
А.
Воно жорстко починає... Диви, бач, як тратиться.
Да, воно занадто якось швидко, ні?
Генератор, братуха, ти можеш успокоїтись, ні?
Може нам це вообще, але хоча ні, мабуть, це таки треба було. А знаєш, як напевно треба це ідеально проходити? Коротше, я думаю, що це повинно працювати так, типу, ти собі пішов, бункер відкрився, відкрився, Бог з ним. Ти прийшов, десять-двадцять літрів залив, почекав, поки в тебе спаде радіація, і далі собі пішов. І не, і не паришся взагалі, поняв?
Ну да, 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 типа не надо держати його на максимумі. З однієї сторони, да. Але коли ти вже нафармив ще, наприклад, на костюм, да, ти пушку не купляєш, ти чисто збираєш на костюма.
Ну, считай, що да.
І тоді тобі взагалі байдуже.
Да, але думаю, що в принципі наступну цю таку тактику ми будемо вже пробувати втрьох і, в принципі, в наступному відосі. Ти що?
О, ти це вообще вбив мене!
<laughs> А ну давай розберусь з тобою тако. Бам! Все.
О, так я можу відродитись через дванадцять секунд. Ти знав?
Ні, я не знав про це. А що, а да, ти в мене дійсно стоїш, поняв, на цьому, на спавні.
Дивись.
Але без костюма.
Ну?
А.
Дивись, чувак. А, ні, все, чувак, все, все, я в лобі.
А ну.
<laughs>
Ну, в общем-то, друзі, ви самі все чули. Так що не забувайте підписуватись на канал, а також ставити вподобайдени. Ну і, звісно, залітайте до Сані, в нього там теж класні відоси. Всім файного настрою і всім пока.
Да, всім пока.